Іде повністю від А до Я. Тому ми – це ще і цілий рід. Ви розуміли, наскільки ми міцні, сильні і хто ми такі взагалі. Оце все є в нас. Ми не просто тіло, ми не просто малесенька якась душа чи оця малесенька дитина. Йдемо далі. Тобто, що в нас виходить далі? Далі в нас іде реінкарнаційна система. Реінкарнаційна система – це пам'ять у цих всіх минулих життів. Тобто оці фантомні болі, де приходять клієнти, різні кармічні вузли, оці споріднені душі. От. І я тут рекомендувала вам подивитися м, саме мультик. Мультик я вам його прикріпила в бонусах. А що там саме за мультик? Там, там миші попадають теж в рай, називається. Миші також попадають в рай, мультфільм. Є українською, є російською мовою. Це показано, як ми приходимо, так? Тобто, якщо е, тут нас вбивають, то там ми вбивали, так? Якщо там зраджували, то тут нас будуть зраджувати. Тобто тут ми перевертаємося практично на сто відсотків. От, і виходить, таким чином оці всі наші втілення, які є, вони теж відображаються в нашому житті. Оці всі люди, які є навколо вас, ваші батьки, ваша родова система, ваші чоловіки, ваші діти, тут і зараз проживають це життя з вами. Тобто ви і є ця мама. Для когось це буде сьогодні, мабуть, інсайт. Ви і є цей тато, ви і є ця дитина, де ви відновлюєте зв'язки один з одним. Те, що було в попередньому житті, воно чітко, як дзеркальце, відобразилося у вас тут. Ваші брати, ваші сестри, ваші колеги по роботі, наприклад, те, де ви там накосячили, все є в вашому отут житті. Тут і зараз. І оце, як в нас питання з мамою і з татом, це питання вас і вас. Тільки вас в попередньому житті і вас тут. Тому немає е, часу цього, як в нас на землі, да, лінійного отакого, можна сказати. От, а все відбувається тут і зараз. І багато хто раз чув цю фразу «бути тут і зараз», усвідомлювати себе, так, пропрацьовувати себе, і що ми можемо змінити тільки на я рівні в нашому житті це.
Це і означає, що змінити ви можете ці всі стосунки тут, в цьому житті, на землі. З вами самими тільки в ролі мами, в ролі дитини, в ролі сестри, в ролі батька, в ролі вбивці, в ролі гвалтувальника, в ролі крадія, там чи ще там щось, так? І оці всі ваші ролі, де ви були в попередньому житті, вони дуже гарно відображаються вам в вашому житті тут. Всі ваші кармічні партнери тут. І все, що у вас навколо, це всі ви і ваше зеркало тут, в вашому житті. Тому не треба далеко лізти, непонятно куди, якщо все, що у вас зараз відбувається в вашому житті, воно відображає те, що ви там накосячили, там зробили, там вкрали, там вбили, там не народили, там дитину в приют віддали чи ще щось, так? І тому вам зараз це все віддзеркалюється, показується. І це як ваші відносини з самим собою. Це відношення. Ваші гроші – це відношення з самим собою, відношення до ваших людей, з якими ви працюєте. Канал алкоголіків і канал творця, творчих людей – це один і той самий канал. Тільки творчий канал – це коли ми починаємо щось створювати. Це канал медіумів, це канал екстрасенсів, це канал Бога. Да? І е, одні із людей ідуть до творця, до Бога, хтось в церкву, хтось сильно набожний, такий дуже сильно. А хтось неправильно використовує цей канал, тобто через перекос, да? Через алкоголь, наркотики, залежності. Але це один і той самий канал. Це одна й та сама медалька, тільки хтось його тут дивиться, а хтось тут дивиться. І першим показником того, що у вас в роду є відьми, сильні, знаючі люди, і це є в вас, і це є в вас, бо іначе ви просто не прийшли в цей рід. І е, якби ви не були відьмою і цею екстрасенсом, мали би ці екстрасенсорні здібності, ви б не прийшли в цей рід, а вас воно є, і ви його не використовуєте. Тому навколо вам, як дзеркала, будуть попадатися люди з залежностями. Без різниці, чи це буде цигарки, чи це буде алкоголь, чи це будуть якісь наркотики, ще там щось. Будуть вони в роду у вас. Тобто в тата, можливо, в діда чи в прадіда, десь все одно є ці залежності. І вам як сигнал, раз в тата є ця залежність, значить в татовому роду є оці люди, знаючі. Це можуть бути мольфари, це можуть бути ті, хто працював з водою, це бабки, які викачували яйця, лікували травою. Тобто це різні оці всі здібності екстрасенсів, да, які є. Вони у вас є по татовому роду. І той рід просто як неприйнятий, неінтегрований у вас виходить. Тато ваш використовує це через алкоголь, цей канал. Наче вам передає цей канал, але тільки через алкоголь. Він не справляється з тією силою і з тими здібностями, які йому передали. Він не прийняв цей дар родовий і не знає, що з ним робити.
І якщо в тата, виходить, є оці екстрасенсорні здібності, він їх не використовує, тато ваш п'є. Вас, тата, ви не інтегрували із-за того, що ви його засудили.
Мгм.
Мамині стосунки, тата засудили. Яким чином ви це зробили? Е, оце наподобі родова система. Це ви і, наприклад, ваш чоловік. Це ваші діти, які мають бути, так? Це тато і мама. Ви стали тут во посерединці, бачите, між ними. Я не приймаю в татові алкоголь і їхні стосунки з мамою. Десь я маму захищаю, бо тато п'є агресивний. Я йду проти тата. Десь я тата пошкодувала, я пішла проти мами. Що ви зробили? Ви стали між ними. Ви одне ціле. І якщо ви десь когось навіть захищаєте, то тоді ви в собі виключаєте, наприклад, тата. Да? Пошкодували маму, тато алкоголік, прийшов, коротше, там напився, маму десь чи побив, чи насварився. Ви тата в собі виключили, а ви ж складаєтесь з двох частин. Видно вам чи ні? На дві частинки розділені. І тут ви свою частинку тата виключили в собі. А так як ви з них обох складаєтеся, ви собі наче як забрали одну часть. Ви неповноцінна, ви як на одній нозі, з одною тільки рукою і з одною частинкою тіла. Десь ви почали з мамою посварилися, пішли до тата, типу за ласкою, за, за якоюсь опорою, за захистом. Е, ви в собі виключили маму. І зараз вас нема, ви пусте місце. У вас немає стосунків і реалізації на високому рівні, те, що дає мама і тато, коли ми інтегровані, ціленькі всі отакі. Ми надкушені, ми тоді ходимо і шукаємо по світу любов в подругах, в знайомих, в признання, визнання, не можемо реалізуватися, немає стосунків, бо виключили це в собі. Просто виключили наче. А так як ми з мамою і тато складаємося, то ми, соответственно, і себе роздерли на часті. От і все. А коли ми признаємо, що з мамою все ок і з татом все ок, це їхнє життя.
Мгм.
Як вони жили, це мамин вибір. Да, мама не передала, як це можна розходитися, як можна знайти іншого чоловіка, як можна жити по-іншому, як можна любити себе. Бо це ж не любов до себе, коли з тебе чоловік-алкоголік іздівається, не любов. Це ж не любов до себе, коли ти живеш двадцять років і мучишся, і дитині передаєш, як мучитися. Не любов. Що він тим хотів навчити? Ну, з другої сторони, батько ж нічого поганого не зробив, він хотів навчити її, як можна жити по-іншому, в любові до себе. І він їй ставав оцим тригером, як вчителем таким, духовним, негативним вчителем. Але для неї, якби вона поняла, як це все працює, розчитала ці знаки, то вона почала б змінювати своє життя. Вона не змінила. І у вас всередині, типа, іде така, знаєте, на рівні підсвідомості якась така образа на маму, що мам, ти двадцять років в тому говні жила, і тепер я те саме живу, що й ти. Тільки я тепер виключила чоловіків через те, що для мене чоловіки – це або алкоголік, або ще там хтось, бо я бачила, як ти мучилася, я не хочу так. І ви собі сказали, я так не хочу. Все.
Ви поставили на собі образно хрест, ви поставили на своїх стосунках хрест, на чоловіках, і, і це, виходить, таким чином ви наче як перекрили собі життя, стосунки, в сім'ю. Якщо й будуть стосунки, то такі на, на певний час, але явно не в шлюбі і не для того, щоб дітей народжувати. От таким чином ви, виходить, оцю саму систему ви собі збудували. Ви знайшли такий як захист для себе, щоб вас не образили. Вам навіть цікаво буде. Через те, що якщо ви думаєте, що я такою стала, ні. Я два роки тому, я жорсткий матеріаліст, я бізнесмен, я не знала, що таке взагалі таро, екстрасенсорика, регресія. Я не знала абсолютно, що таке психологія, психосоматика. Да, я медик, да, я акушер-гінеколог, фізичний реабілітолог, масажист. Я приймала дітей на, як я кажу, на світ. Да? Я бізнесмен, займаюся рекламою, бізнесом, ще там щось. Щоб мені два роки тому сказали, що я сюди десь піду і буду займатися цим всім, да ніколи в житті. Я цього ніколи не знала і, і поняття не мала, що це таке. Ну я два роки не вилажу, я постійно цікавлюся. Мені то, то, то мені цікаво, як все світі будується, закони, е, нейрографіки, ретріти, е, створювати ці всі ретріти, коло людей. Мене воно просто захопило. Я цим живу, я кайфую від того, коли працюю з клієнтами, я кайфую. Бо я йому це на полочки роз'яснюю, це все розкладаю, де воно береться. І все. А наша медицина, я ж сама медик, наша медицина забирає тільки вже наслідки. А причина у вас де? Аж в кармічному слої. Да, да. Тоді в такому плані, да. Е, це називається, що з вас виходять ці блоки програми. Зрозумійте, що ми як капустинка, цибулинка, капустинка. Е, зняли один слой, підсвідомість сказала, якби вам, ми, е, наприклад, зразу психолог прийшла і сказала, як я вивалила. Ви знаєте, я тут на вас записала півлисточка і описала вам вже, скільки там майже годину часу, писала все, що у вас робилося в цьому житті, в батьківській, в родовій системі і в попередньому житті. І вам психолог цього не вивалить, бо ви були не готові. Якби вам психолог сказала, Жанна, е, ти в нас в попередньому житті там накосячила трохи, вбила дитину, трохи пішла в чорну магію, трохи це є. Ви б що сказали психологу? Ти що там, тронулась мозгами чи що? Я до тебе прийшла, бо в мене там то-то-то. Ви були не готові, через то наша підсвідомість, тіло наше дуже розумне.
Мгм.
Воно пускає тако по чуть-чуть, по чуть-чуть. Зняли один шар, десь якісь знайомі появилися, зняли другий шар, пішли десь трошечки в родову, зняли третій шар, пішли десь в реінкарнацію. І воно по чуть-чуть, воно ту всю систему, той блок зажим знімає з вас. Ви тоді вільні стаєте. Ви тоді починаєте жити своє життя. Ваша задача в цьому житті змінити, ні-, нікого не гвалтувати, в жертву не приносити, а жити своє життя. Отаким чином. І тому це є важливо. Тобто тут на реінкарнаційному відділі тут треба прийняття. Да, я приймаю, що це робила і я, і це робили зі мною. І зараз я цього робити вже не хочу. Тобто ви робите інший вибір. Зовсім інший вибір в цьому житті.